Працівники муніципальної варти переїхали в нове приміщення. Кімната площею сто двадцять квадратних метрів має вмістити кілька відділів комунального підприємства. Офісне приміщення попередньо відремонтували. Раніше там розміщувався шашко-шаховий клуб. На відкриття запросили управлінців.
Вони самі своїми силами, не, не просили ні кошти, ніде, самі зробили ремонт і знаружи, і внутрі, і зробили більш-менш нормальні умови для роботи. Тут ще не закінчено, тому що тут ще є підвальне приміщення. Вони обіцяють також довести до ума, відремонтувати. Ну, я думаю, що є сьогодні можливість їм тут нормальних, нормальних умов працювати. А, але ми придаємо велике значення сьогодні муніципальній варті. Виходячи з того, що сьогодні поліція наша має трошки інший напрямок під час війни, тому що вони на, на постах там відпрацьовують, там від, ну, в інші в них є сьогодні задачі, то е, частина цієї роботи, яка виконує поліція, ми можемо передавати муніципальній варті, ну, скажімо так, охорона в цілому громади і міста Південне.
Офіс мають обладнати меблями та оргтехнікою. Раніше працівники варти знаходилися в приміщенні двохкімнатної квартири. В планах підприємства збільшення кількості послуг.
Умови колишнього приміщення не давали змоги працювати нормально, тому що там була і пліснява, давно не робилось, ніякого ремонту, та дуже було маленьке приміщення, тому не могли нормально працювати два відділи: юрисконсульт, бухгалтер, відділ кадрів та безпека праці. Неділі дві назад ми отримали ліцензію на послуги охорони від Міністерства внутрішніх справ. Надав нам можливість купити, придбати новий Renault Duster. Це буде спеціалізований автомобіль, завдяки якому ми зможемо надавати послуги охорони. Гаряча лінія працює також цілодобово. За добу десь співробітники можуть виїхати десь від десяти до, було навіть двадцять два визови, виклики.
Наразі працівники муніципальної варти здійснюють патрулювання міста на автомобілі, який тривалий час не знаходився в експлуатації.